З липня цього року спеціальна робоча група досліджувала питання ефективності використання коштів державних субвенцій на ремонт і утримання доріг місцевого значення. Сьогодні за підсумками перевірок кадровий висновок.
За підсумком проведеного аналізу щодо неефективної роботи замовника робіт по коштам дорожнього фонду підприємства «Дороги Сумщини» та враховуючи факт внесення відомостей про керівника цього підприємства до реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення, мною було прийнято рішення про ліквідацію державного підприємства «Дороги Сумщини». Після завершення ліквідаційних процедур управління активами перейде до обласної державної адміністрації.
Сьогодні область має фінансову можливість почати відбудову зруйнованого під час російського вторгнення і окупації області, говорять в обласній військовій адміністрації.
Сумській області з бюджету країни надано понад 2 мільярди гривень. Понад 2 мільярди гривень в той час, коли ведеться бойові дії, коли коштів не вистачає на озброєння, техніку, Збройним силам, силам безпеки. Уряд виділив ці кошти для того, щоб провести заходи відновлення, ремонту об'єктів ЖКХ, ТЕЦ, об'єкти водопостачання, теплопостачання і інші об'єкти, які важливі сьогодні для наших громад.
Ці 2 мільярди гривень розподілені шістьма субвенціями за окремими напрямками, як то облаштування безпечних умов у школах для 15 громад, закупівлю комунальної техніки, проєктування, будівництво, модернізацію, облаштування і ремонт об'єктів соціальної сфери, житлово-комунального господарства, теплоенергетики. Два проекти у Конотопі профінансує Європейський інвестиційний банк.
Всі ці 2 мільярди, вони надійшли безпосередньо на територіальні громади. Тобто замовниками виконання, розпорядниками коштів і замовниками виконання робіт виступають громади.
Найбільша окрема цільова субвенція на реалізацію президентського експериментального проєкту з відновлення у місті Тростянець, розпорядником якої буде не громада, а служба відновлення і розвитку інфраструктури.
Колосальний обсяг коштів – це 819,9 мільйонів гривень на 9 проєктів в місті Тростянець. Це і реконструкція центральної площі, реконструкція залізничного комплексу, реконструкція житлових будинків, пошкоджених військовими діями. І, відповідно, об'єктом контролю в нас буде виступати безпосередньо служба відновлення та розвитку.
Чесність, прозорість, підзвітність. Саме таких принципів я дотримуюсь з першого дня призначення на посаду керівника і начальника Сумської військової адміністрації. З командою постійно працюємо над питаннями протидії корупції без жодних подвійних стандартів.
Володимир Артюх анонсував щотижневі публічні звіти спеціально створеної робочої групи, яка контролюватиме усі процеси, що стосуються відновлення і відбудови Сумщини. Новини СТС.
На Сумщині розроблена дорожня карта з розбудови інформаційного простору нашої прикордонної області для підвищення покриття українським мовленням тих громад і районів, де є так звані білі або сірі інформаційні плями.
По-перше, завершується будівництво двох додаткових споруд на нашому Сумському прикордонні. Одна споруда – це на півночі області, друга споруда на півдні області, якраз в тих зонах, в тих громадах, де потребує посилення українське мовлення.
Також Національна рада з питань телебачення та радіомовлення оголосила конкурс на 7 радіочастот по області, переважно на прикордонні Сумщини.
Програмною концепцією обов'язково передбачено, що компанії, які зайдуть на ці частоти, зобов'язані будуть розміщувати соціально важливі програми, а також забезпечувати частку пісень державною мовою не менше 45% упродовж доби, а також у проміжки часу між 7 та 14 і між 15 та 22:00.
За словами представниці Нацради, 31 березня набув чинності закон про медіа, за яким передбачається ліцензування та реєстрація суб'єктів у сфері медіа. Газети зобов'язані пройти перереєстрацію протягом року, в той час як сайти можуть добровільно зареєструватися.
На Сумщині цей процес реєстрації йде досить активно і вже зареєструвалися 12 онлайн-медіа добровільно і пройшли перереєстрацію 15 друкованих видань, в тому числі 6 фахових спеціалізованих видань.
Новини СТС.
Цих наляканих песиків волонтери щойно привезли з Донеччини. У сумському притулку їх одразу вакцинували і тепер привчатимуть до нової домівки.
Більшість з них це ті, які евакуйовані або прийшли до нас з зон активних бойових дій чи прикордоння. Залишилися ще тварини, які з Херсонського регіону внаслідок підриву Каховської ГЕС також є відповідна кількість тварин, більше 10.
Нині у сумському товаристві мешкає близько 400 тварин, усі з різними історіями і характерами. Серед них мама з грайливими дітками, братики Паштет і Толян, Алабай Мішка з Херсонщини, добрий Лунтик, який, на жаль, майже не бачить.
Зателефонували люди, що на вулиці знаходиться така тварина, яка не бачить, може потрапити в халепу.
Ну і, в принципі, висловили бажання, що можуть самостійно доставити. Тобто ми не виїжджали, вони привезли. Ми знайшли йому зразу так компаньйона.
Лимончика ж евакуювали з Донеччини. Спершу він нікому не довіряв, близько 2 місяців не виходив з будки. Однак завдяки турботі зооволонтерів адаптувався до нової домівки і друзів.
А зараз це підходить і вже ось можна його торкатися, гладити. Да? Вони живі, скажімо так, істоти, які потребують людського спілкування. Тут підійшов з ним, порозмовляв, як в той період, коли з ним розмовляєш, якось інші питання йдуть на задній план.
Цьогоріч притулок переїжджатиме на нову територію, тому кожен охочий може прийти і допомогти її облаштувати, кажуть волонтери.
Такі вольєри потрібно перевозити буде на платформах, відповідним чимось вантажити їх туди. Тому як хто зможе, скажімо так, відгукнутися на це, допомогти, будемо дуже раді.
Також, кажуть волонтери, можна приносити вологий корм для тварин і допомагати у лікуванні.
Будь ласка, можна прийти, взяти рахунки, перерахувати кошти на рахунок. Тобто вони будуть лежати вершком будуть лежати на рахунку, вони нікуди звідкіля не дінуться. Виникне нагальна потреба, і вони, скажімо так, зараховані для лікування такого.
Кожен з цих песиків потребує своєї домівки, родини, свого господаря і уваги. Щосереди та щосуботи можна долучатися до вигулів, щоб познайомитися і поспілкуватися з тваринами. Олена Ісаєва, Максим Близнюк, новини СТС.